Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні я відпочину трошки від зимніх заготовочок і побалую свою сім'ю смачним десертом. Ми сьогодні будемо готувати торт, але торт буде в нас незвичайний. Він буде спечений не в духовці, а буде в нас зготовлений на сковородці. Ось такий чудовий торт ми сьогодні приготуємо на сковорідки. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом готувати.
Для нашого торта потрібно борошно, сода, какао, молоко, яйця, розпушувач тісто, олія без запаха, цукор. Рецепт я скину в описанні, скільки всього потрібно. Беремо миску, вбиваємо туди 2 яйця, змішуємо добре їх, не збиваємо, просто змішуємо. Додаємо цукор, 6 столових ложок цукру. Також добре все змішуємо. Не збиваємо, просто хорошо добре змішуємо. Можна міксером, може кому так зручніше буде. Потім додаємо ми олію без запаха і молоко. Все должно бути кімнатної температури. Змішали. Додаємо 2 ложки какао, просіжуємо через сито. Можна, хто не любить з какао, можна просто додати борошно на 2 столові ложки більше. І буде безквітний. Тепер додаємо 8 столових ложок борошна з горкою. Це десь приблизно 240 грам борошна. Вводимо в 2-3 прийома і добре змішуємо. Також додаємо в борошно розпушувач тіста 10 грам. Добре змішуємо, замішуємо тісто. Такої до однородної маси змішуємо. Ось таке густеньке. Тепер ми додаємо гарячу воду. Вода повинна бути гаряча. Кидаємо соду 1 чайну ложку, заливаємо гарячою водою і бистренько все перемішуємо до однородної маси. Ось таке в нас вийшло тісто, як на оладки. Залишаємо його на 10 минут, щоб воно покрилось такими бульбашками. Бачите, воно покрилось бульбашками. Ставимо сковородку на газ, щоб розігрівалося. Змазуємо її олією, не наливаємо, а просто змазуємо. Беремо ополоничок, не перемішуючи тісто, акуратно беремо Налажуємо, розправляємо по всій на сковородки, розрівнюємо. Можна поправити лопаткою швиденько, накриваємо кришкою 3-4 хвилини на малесенькому вогні, ось до тих пір, поки бульбашки появилися, перевертаємо, накриваємо 2 минутки, 1 минутку, дивіться, до готовності і все. Ось такі в нас вийшли коржі. Якщо получився такий трошки неудачненький, то не біда, можна на украшення або всередину його засунути, і буде все чудово. Для цього торта ми можемо використовувати будь-які креми, які ви любите. Сметанні, заварні. Я буду використовувати сметанний. Для цього я беру сметану, 200 г сметани, 200 г сахару, змішую. Можна додати ванільний сахар просто. Ну, у мене є ароматизатори, я додаю ароматизатори, мені подобається. Все це добре змішуємо, збиваємо блендером, поки щоб розстав сахар. Якщо у вас крем рідкий, можете додати згущувачі сметани. Згущувач сметани додали, також міксером желательно все це збить іще раз, щоб воно гарно все це, і поставити на 15 минут в холодильник. Ось у нас крем став густий в холодильнику. Тепер ми будемо перемазати торт. Перемазуємо корж, крем, корж, крем. Все як звичайні, як всі торти. Мінус в цих коржах, що вони дуже крихкі і дуже легко розпадаються, але плюс вони дуже смачні і не треба використовувати духовки. Ось цей поломаний корж. Я ж так заложу його, сметаною зверху, і все буде чудово. Такі торти виходять дуже смачно. Ось дивіться, у мене вже я зверху буду заливати шоколадною помадкою. Можна просто сметаною. Ось шоколадну помадку готуємо 15 столових ложок молока, 6 столових ложок сахару і 6 столових ложок какао. Це все я ретельно перемішую і на маленькому вогні варю до загуснення. В кінці додаю масло і ще 2 хвилинки, і наша помадка готова. Заливаю зверху торт нашою помадкою. І все, вуаля, готово. Зараз трошки ще для украшення посиплю зверху. У мене бусинки є такі красиві, буде красиво. От і все, торт готовий.
Наш торт простояв в холодильнику ніч. Він хорошо пропитався. Зараз вам покажу його в розрізі. Ось такий у нас получився в розрізі, дуже смачний. Рекомендую, спробуйте. Такий тортик на сковородці без духовки. Дякую, що були зі мною, що переглядали моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!